Доброго дня, шановні учні! Тема сьогоднішнього нашого уроку – стилістичне використання синонімів, антонімів і паронімів. Давайте, будь ласка, з вами пригадаємо, що таке пароніми. Пароніми – це такі слова, що близькі за звучанням. Тобто це слова, що будуть близькими за своїм звучанням, але за значенням вони будуть різними. Наприклад, атлас, атлас. У першому слові атлас у нас наголос падає на перше А, і це буде збірник карт. А в другому слові атлас, тканина, наголос буде падати на другий склад. Барви осені, барви веселки, художні барви. Тобто, бачите, так, є різноманітність слова барви. Барви можуть бути осені, барви у веселки і художні барви. Фарба. Олійна фарба, синя фарба і малювати фарбами. Стильові прийоми побудовані на основі паронімів. Які це стильові прийоми? Давайте з вами пригадаємо. В першу чергу це парономізія. Що таке парономізія? Це стилістичний прийом, побудований на основі співзвучних слів з метою створення саме комічного або образного ефекту. Тобто парономізія створює комічний, а також образний ефект мовлення. Це є стилістичним прийомом. Плеоназм. Що таке плеоназм? Це багатослів'я, стилістична фігура, в якій використовується надмір мовних засобів з метою досягнення більшої образності предмету. Тавтологія – це повторення частини або цілого вислову з метою досягнення більшої образності. Стилістична роль паронімів. Давайте з вами виділимо, яка саме у них є стилістична роль. Вони посилюють виразність тексту, а також надають висловлюваності певної комічності. Пароніми передусім використовують у якому мовленні і стилях, у якому, вибачте, стилях? У стилях у художньому, у публіцистичному, а також розмовному стилях. Тобто пароніми найчастіше будуть використовуватися саме у художньому, публіцистичному, а також розмовному стилях мовлення. Давайте пригадаємо з вами, що таке антоніми. Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Синоніми – це слова з близьким значенням, а антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Наприклад, любов, ненависть, так, добре, погане, тихо, голосно, голова, ноги, голова, дурний.
У нас є ще контекстуальні антоніми. Що таке контекстуальні антоніми? Це такі слова, які набувають протилежних значень лише в певному контексті. Тобто лише в певному контексті вони можуть набувати протилежних значень. Наприклад, звання козаче, а життя собаче. Отже, контекстуальні антоніми: звання яке козаче, життя яке собаче. Без царя немає царя, царя – царя. Так само це будуть у нас в реченні контекстуальні антоніми. Стилістичні фігури на основі антонімії. Які це стилістичні фігури? Це оксиморон і антитеза. Що таке антитеза? Це стилістична фігура, що полягає у протиставленні понять, явищ, ситуацій, способом поєднання їх в одному контексті. Тобто поєднання відбувається лише в одному певному контексті. Це увиразнення, протиставлення в реченні. Саме з метою увиразнення, протиставлення в реченні. Ми в раї пекло розвели. Отже, ми в раю пекло розвели. В раї пекло – це буде антитеза. Що таке оксиморон? Або його ще називають оксюморон. Може писатися через «и» оксиморон, а може писатися через «ю» оксюморон. Це навмисне поєднання протилежних за значенням або непоєднуваних слів. Тобто це навмисне поєднання протилежних за своїм значенням лексичним або непоєднуваних слів. Усі ми в золоті, а голі. Отже, буде у нас оксиморон в золоті, тобто начебто незрозуміло, да? В золоті це значить у багатстві, але насправді голі. Так? Оце буде оксиморон. В золоті голі. Без надії сподіваюсь. Так само це буде в реченні саме звучати як оксиморон. Тобто є надія, але чому без надії сподіваюся, так? Тобто поєднання саме протилежних за значенням, а також непоєднуваних між собою слів в реченні. Які стилістичні функції у антонімів? Ми з вами виділяємо контрастність, а також підсилення емоційності. Тобто антонімам притаманна в реченні контрастність і в словосполученнях, а також підсилення емоційності. Ми використовуємо антоніми в усіх стилях мовлення, окрім офіційно-ділового. В офіційно-діловому стилі мовлення ми з вами антоніми не використовуємо. Що таке синоніми? Давайте пригадаємо. Це такі слова, що різні за звучанням і написанням, але будуть однакові за лексичним значенням. Тобто синоніми – це такі слова, що різні за своїм звучанням, написанням, але вони будуть однакові за лексичним значенням. Наприклад, дружити. До слова дружити ми можемо дібрати синонім приятелювати, товаришувати, братися, а також ладити.
Ми поділяємо синоніми на абсолютні, відносні і контекстуальні. Що таке абсолютні синоніми? Вони характеризуються за значенням тотожності, але вживаються в різних стилях. Наприклад, ландшафт, пейзаж. Це будуть абсолютні синоніми ландшафт, пейзаж. І за значенням вони будуть тотожними, але вживатися будуть в різних стилях мовлення. Відносні синоніми. Які це відносні синоніми? Вони відрізняються відтінками своїх значень. Наприклад, безумство, безглуздя. Оце будуть у нас з вами відносні синоніми. А також є ще контекстуальні синоніми. Це близькі синоніми лише в певному контексті. Говорити, товкти, наприклад, балакати. Це все будуть контекстуальні синоніми в реченні. Контекстуальні синоніми – це такі слова, що виступають синонімами лише в даному тексті, тобто за певним контекстом можуть бути використовуватись в реченні. Яку функцію виконують контекстуальні синоніми? Текстові синоніми, або ми їх ще називаємо контекстуальними, вони дозволяють уникати чого в першу чергу? Зайвих повторів в реченні, так? Тобто не буде у нас з вами тавтології, і можуть бути засобами зв'язку речень у тексті. Стилістичні функції синонімів. Які є стилістичні функції у синонімів? Це в першу чергу посилення емоційності, це урізноманітнення викладу матеріалу, так, в реченні, а іноді ще для створення комічного ефекту. Тобто стилістичні функції синонімів в реченні іноді можуть створювати ще комічний ефект. Тестові завдання. Давайте з вами розглянемо тестові завдання. Перше питання. Прочитайте речення. Коли буду я навіть сивою і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою. Отже, давайте з вами подивимось. У нас є виділені слова в реченні красивою і ніякою. Що це є? Варіант А – антоніми, варіант Б – синоніми, варіант В – пароніми і варіант Г – омоніми. Це в реченні у нас буде красива і ніяка слова антоніми. Наступне питання. Прочитайте речення. Марія, мрія, мрієчко моя, моя Марієчка тривожна. Отже, давайте з вами подивимось. Виділені слова в реченні Марія, мрія, мрієчко і Марієчка. Що це є? Варіант А – антоніми, варіант Б – синоніми і варіант В – пароніми і Г – омоніми. Тобто Марія Марієчко, мрія. Мрієчко – це в реченні у нас з вами буде паронімами. Тобто Марія, Марієчко, мрія, мрієчко – це в реченні пароніми. Наступне завдання, третє. Прочитайте речення. О, як я їм їлося, вминалося, хрумтілося із мокрих жмень. Їлося, вминалося, хрумтілося. Що це буде в реченні виділені слова? Варіант А – антоніми, варіант Б – синоніми, варіант В – пароніми і варіант Г – омоніми. Давайте подумаємо. Їлося, вминалося і хрумтілося. У нас ці слова в реченні виступають чим? Вони у нас виступають синонімами. Тобто слово їсти, можна сказати, вминатися, так, і хрумтітися. Це будуть слова синоніми в реченні. Четверте завдання. Антоніми вжито в такому рядку. Варіант А – творчий, креативний, варіант Б – зажурений, смішний, варіант В – низький, видатний і варіант Г – місцевий, нетутешній. Отже, антоніми – це слова, протилежні за своїм значенням лексичним. І що ми тут з вами бачимо? У нас буде антоніми вжити в рядку Г. Місцевий, нетутешній. Це будуть слова антоніми. П'яте завдання. Синоніми вжито в рядку. Давайте подумаємо, в якому рядку вжито синоніми. Варіант А – білий, світлий, водяний. Варіант Б – твердий, черствий, холодний. Варіант В – первісний, перший, пріоритетний. І варіант Г – уїдливий, ушипливий і дошкульний. Отже, давайте подивимось з вами і подумаємо, в якому рядку вжито синоніми. А синоніми вжито варіант Г буде правильний, уїдливий, ушипливий і дошкульний. Тобто це все будуть у нас синоніми в реченні. Шосте завдання. Пароніми вжито в рядку. В якому рядку у нас вживають пароніми? Варіант А – упертий, покладистий, варіант Б – чарівний, чепурний, варіант В – логічний, алогічний і варіант Г – ніжний, пестливий. Отже, варіант В – це буде у нас пароніми. Логічний, алогічний, так? Зрозуміло. Сьоме питання. Омоніми вжито в рядку. В якому рядку ми вживаємо з вами омоніми? Варіант А – райський, пекельний, варіант Б – брати участь, рідні брати, варіант В – ефективна дівчина, ефективна дія і варіант Г – беззупинний регрес, швидкий прогрес. Давайте подумаємо, де у нас, в якому рядку вжито омоніми. Омоніми у нас будуть у варіанті Б – брати участь і рідні брати. Отже, це буде у нас омоніми.
Завдання номер 8. Установити відповідність. У нас є художні засоби, антоніми, синоніми, омоніми і пароніми, і приклади. До них треба дібрати художній засіб. Чи то омоніми, чи то синоніми, омоніми чи пароніми. Давайте подумаємо, що і де у нас є. Варіант А. Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Отже, що ми з вами бачимо? Варіант А – це буде пароніми, так? Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі. Наступне. У вас права, ми ж охоронці права. Бачите, у нас різні наголоси у слові права і права. То що це буде у нас? Це у нас буде омоніми, так? І десь там юрми, натовпи, там люди. У небі розминаються мертві, на землі розбиваються живі. Богдан подав наказ гетьманський свій, уже печаттю скріплений сувій. Отже, що ми бачимо? Перше у нас буде антоніми.